Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені.
Шановна Жовтоводська громада, сьогодні ми прощаємось з героєм нашого міста та країни, військовослужбовцем Збройних сил України, солдатом Губським Назаром Володимировичем, який народився 09 січня 1994 року у місті Жовті Води Дніпропетровської області. Закінчив 11 класів навчально-виховного комплексу номер 11 «Дивосвіт» в місті Жовті Води. У 2014 році закінчив Дніпропетровське вище професійно-технічне училище номер 17 та отримав спеціальність оператор станків з числовим програмним управлінням. Останній час працював у магазині «Європа Плюс» у місті Жовті Води. На підставі указу Президента України про мобілізацію 11 жовтня 2022 року був призваний на військову службу 4-м відділом у місті Жовті Води Кам'янського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки та направлений до навчального центру. Після здобуття військово-облікової спеціальності служив на посаді стрільця-помічника гранатометника десантно-штурмового взводу, десантно-штурмової роти, десантно-штурмового батальйону Збройних сил України. За час служби зарекомендував себе як відповідальний військовослужбовець, користувався авторитетом серед колег та підлеглих, мав високий рівень мотивації до військової служби та військового самовдосконалення. Завжди намагався підтримувати високий моральний дух у підрозділі, турбувався про інших. 20 грудня 2022 року під час виконання бойового завдання у бою за нашу батьківщину, будучи вірним військовій присязі, загинув в районі населеного пункту Кремінна Сєвєродонецького району Луганської області. У Назара Володимировича залишилась дружина Галина Степанівна. Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто, від всіх вас, шановні жовтоводці, виражаю глибоке співчуття дружині та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя, солдата Губського Назара Володимировича хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Найцінніше, що є у людини, це життя. І людина готова життя це покласти за волю, за незалежність. Людина готова покласти життя за свободу. Коли ми чуємо від Росії, що немає українського народу, коли ми чуємо, що Україна – це штучно створена держава, ми копаємо в історію. І ми бачимо, українець – це дух козака. Ми бачимо, українець – це вільна, незалежна людина, яка любить Бога, шанує мову, шанує церкву. Росія – це той ворог, який донедавна нам казав, що ми брати. Як вони називають, Свята Тройця – Білорусія, Україна, Росія. Але що ми бачимо від братської любові? Знищили Гетьманщину. І з того часу ми бачимо, йде незалежність за нашу державу. З того часу ми боремося проти лютого ворога, проти свавілля, проти ненависті. Так, певного часу вони вбили наче нашу незалежність. Волю вони не змогли вбити. Вони не змогли погасити дух полум'я любові до своєї батьківщини. І знову ж, хто ці такі брати? Коли вони нам стали? Коли вбили мільйони людей під час Голокосту, знущаючись над вірою, знущаючись над мовою, забороняючи нам творити нашу незалежність. Коли вони нам стали братами? В той час, коли відсилали нашу інтелігенцію в Сибіри, коли знищували наших вчителів, коли знищували нашу церкву. Не були вони нам братами. Насіюючи свою російську мову, загарбуючи всі території, отак проходила їхня любов. Отак була творилася їхня Росія. І на сьогоднішній час ми втрачаємо найкращих воїнів, які, надіваючи на себе форму, у певній мірі вони усвідомлювали, що більше назад можуть не повернутися. Вони розуміли, що життя своє покладуть за кожного з нас. Вони розуміли, що хто, як не вони, зупинять цього ненависного ворога, лютого ворога, якого немає ні болю, ні жалю, ні честі, ні гідності.
Сьогодні ми знову бачимо випущено велика кількість ракет по нашій Україні. В той же час воїни там боронять Східний фронт. А ми збираємося, щоб знову сльозами на очах провести в останню дорогу тих, які віддали життя за нас. Неможливо знайти слів підтримки для рідних. Важко батькам втрачати синів, важко дітям втрачати батька, важко дружині втрачати чоловіка, важко Україні втрачати героїв. Але там, на небесах, ми здобуваємо ще одних покровителів. Ми здобуваємо ангелів, воїнство ангельське, яке оберігає з неба. Нехай Господь Бог упокоїть душу спочилого чада свого, героя України, новопреставленого Назара, у Царстві Небесному, дарує йому вічну пам'ять.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.